Для вас, шановний підписнику, я вирішив зняти, як це виглядає насправді. І, можливо, тут є деякі неспівпадіння, але майте на увазі. Ось така модель цього охолоджувача, такий регулятор, такий термоконтролер. Так воно все виглядає. Звісно, зроблено на колінках. І оце той самий насос. Важлива тема, щоб вам було як приєднатися до цього насосу. Через такі push-up з'єднувачі з одного, з другого боку. А на сам конденсор отака чепуха, і вона точно вирішує всі питання. Вхід-вихід.